あっ Сьогодні ми познайомимося з самою смачнішою і цікавою професією пекар. Вона цікава і почесна. Поширена всюди і потрібна всім. Теплий, ароматний, рум'яний хліб на столі завжди радість. Асортимент хлібобуличних виробів, що випікаються пекарем, широкий і різноманітний. Ассортимент продукты ну, наш где-то до 40, даже до 50 видов различных продуктов. Печенки выпекаем, булочки различного ассортимента выпекаем, плюшки, булочки, вот, рулетики, розалики, пирожки с различной начинкой. Пяти видов печенья. Орешки делаем, делаем слойку, делаем, значит, курабье, делаем... Лапамку, білим рахушку, пірошне розмічне, картина закасне, то не ділочки наши діле, а саме для наших кіле понравилась і хотіла. А ще пекар повинен володіти такими здібностями і рисами характеру, як креативністю, самостійністю і талантом, прекрасною координацією рухів і спритністю, хорошою моторною і смаковою пам'яттю. Пекар зобов'язаний розбиратися в рецептах. Будучи творчими особистостями, професійні пекарі вміло складають нові рецепти. Пропонуємо вам рецепт пирога. Беремо чашу терпіння, додаємо вороша, вливаємо повне серце, любові, додаємо скромності, оптимізму, доброти, гумору, надії і трішки працевитості. Ось і спекли ми цей пиріг, який гостей будемо частувати, та смачного усім бажати.